Друзі, вітаю! Сьогодні хочу зняти для вас нове відео. Такий формат перший на моєму каналі, але я отримав дуже цікаву посилочку з України і хочу з вами поділитися і показати, і зробити малесеньку розпаковку. Значить, в двох словах, мій друг з України займається виробами з дерева. І він організував, можна сказати, на своєму виробництві випуск столів, таких столів, підставок для ноутбуків. Ну і так як я користуюся ноутбуком, я в нього замовив такий столик. От зараз вам зроблю. О, можете подивитися, як він виглядає. Отак прийшов. Дуже швидко прийшов. Ось, дивіться, так запакований. Ну, в принципі, все гарно виглядає. Зараз я вам далі зроблю. Покажу і постараюся його зібрати прямо тут. Так, ну, досить легенький, одною рукою, в принципі, тримаю. Тому ось можете бачити, я замовив таку індивідуальну ще надпис. Зараз я його розпакую. Just do it. Щоб щось досягти в тому житті, треба щось робити. Але щоб ви розуміли, що саме тяжче, то почати то робити, що ти собі запланував. Можна багато мати ідей, можна мати багато планів в житті, але то все не так суттєво, як для досягнення цілі. Так, воно, напевно, тут дуже шарудить. Я постараюся тут скоренько. Так, от таку цікаву упаковку він придумав. Ну, досить легесенько розпаковується і доставлено. В принципі, тут, я думаю, нічого не пошкоджено. Так, значить, дивимося. То, напевно, підставка. Одна, друга підставка. Третя така підставка. Значить, три таких підставочки тут йде.
Так, тут ножки. Ой, в принципі, я дивлюсь, тут така фурнітура, що воно зразу все легенько, автоматично, можна сказати. Так, і то два таких, як то, підставки таких. Ну, тут я думав, якщо чесно, треба щось ще буде скручувати, складати. Але я бачу, що тут взагалі нічого, ніяких проблем нема. О, можете дивитись сюди. Так. Отак той стіл виглядає. Просто ножки розправив і готово. Дивіться, який тут функціонал, значить. Є тут такі два барашки. З одної сторони і з другої. Розкручуємо ми ті барашки. І стіл має, можна собі регулювати кут нахилу ноутбука. Так, закручуємо. І дивіться, тут такий є підстаканник. Цікавий. Так, підстаканник. Як він тут встановлюється? То що треба з тим розібратися. Угу. Так, я хоч інженер. Ага. От. Знайшов, <laughs> як з тим розібратися. Дивіться. Отут знизу є дві таких кайомки. І в ті кайомки, наскільки я розумію, вставляється. І тут є така ще защолка. От, бачите, як воно виглядає. Ту защолку. І то ставимо туди. Так, одною рукою не дуже зручно. Зараз я поставлю камеру і покажу вам. Так. Значить, майстер-клас, так сказати. Я так розумію, що тут ті підставки можна ставити з будь-якої сторони, де вам зручно. Так, ага, значить, просто притуляємо до того краю і... О, бачите? І воно заходить легенько. Все, там з тої сторони воно защолкнулося, тут воно вже нічого не прогнеться. Так само і з другої сторони робимо. Аналогічно, така сама система кріплення. Взагалі нічого тяжкого. Притуляємо і попадаємо в ті кайомки. Все. Досить жорстко. Ну і тут на вибір вам дається три таких дощечки. Ті дощечки, я так розумію, сюди от вставляємо. Мені, в принципі, окей, сама тоненька дощечка. От такий гаджет, не знаю навіть, як це правильно назвати. Поворотний такий столик.
І саме головне, що з тим столиком, то ви просто лягаєте і в ліжку користуєтесь ноутбуком. А тут між столик заходять ноги. Ну і щоб ви розуміли, ти собі просто от береш, лягаєш на ліжко. О! І столик так собі ставиш. О. Розумієте? Досить, досить зручно. І можна собі працювати. Навіть я скажу вам більше, що щоб було зручніше працювати, то можна підняти той столик більше навіть нахил, отак. Хоча, з одної сторони, в ноутбуці є екран так само піднімається, тому одним словом, для зручності можна тут регулювати, я думаю, ніяких проблем з тим немає. І додатково ви можете собі замовити будь-яку надпис, який ви хочете, я думаю, в будь-якому місті, в принципі, де видно, можна, я думаю, і на тих поличках замовити якісь надписи. Ну, то все за додаткову плату, але досить таки функціональний столик, тому я вам його рекомендую. Кому треба, напишіть мені в інстаграмі, і я вам скину або номер телефона, або ссылку на сайт мого друга, і, в принципі, ви зможете в нього замовити. Досить адекватна ціна то на такий столик. І можете також на подарок, я думаю, дати комусь, в кого є якісь айтішники знайомі. І, значить, можна собі міняти, напевно, якийсь, якщо грубший ноутбук, щоб не злітав. От є теж різні такі от ті підставочки. Тут вентиляція, відповідно. Ноутбук буде охолоджуватися, в принципі, без проблем. Можна і ігри грати годинами, і з якісного цього зроблено він пресована плита. Так що замовляйте і користуйтеся з задоволенням.